Снігом білим і лапастим ліс укрився, тихо спить. Більченя мале пухнасте на ялинку плиг сидить. Вмить ялиночка збудилась, нехай сяють вже вогні. І сказали звірі мило, яка ж гарна у нас ти. Ті сережки із калини ми робили залюбки, і намисто з горобини, ой, як личить же тобі. Всі разом їй заспівали й танцювали радо всі. Подаруночки дістали й засвітилися вогні. Як же гарно зустрічає і радіє дітворі. Новий рік усіх вітає святом казки і зими.